Доброго дня, слава Україні! сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року проводимо осінню обробку дерев. Бризкаємо і залізний купорос однопроцентний плюс брунька. Тобто така от і суміш, змішав все в одному. І зараз, поки немає дощу, поки хороша погода, зараз бризкаємо, щоб підготовити наші саджанці до зими. Оскільки вже через пару днів передають по всій Україні великі морози. Надіємося, що все буде добре, наші саджанці переживуть. Тобто ми вже замульчували, сьогодні бризкаємо і останеться один захист від зайців. Ну, на цій ділянці ми робити не будемо, будемо робити на другій ділянці захист від зайців, ну то вже пізніше, трохи підмерзне, трошки пізніше. Тобто бризкаємо як прошлорічні саджанці, так і ті, що посадили в цьому році. А точніше, веба цінний на цій ділянці. Тобто така ситуація. Працюємо. Продовжуємо оприскування саду уже на другій ділянці. Я оприскав, ну, посаджені пару днів назад саджанці молоді. Тепер перейшов до саджанців, які були посаджені в прошлому році. І яка у нас зараз ситуація? Шедевр. На шедевр вже появилась ось така проблема. Це грибок. Чи я навіть не знаю, як воно правильно научно називається. Але от на шедеврі, на одному, поки, поки місць на одному тільки з дерев, появилася отака ось проблема. Тобто зараз якраз буду залізним купоросом, я думаю, ми можемо попробуємо це побороти. Але, але я думаю, не вийде. Того, що тут кругом ліса, і на всіх деревах, абсолютно на всіх фруктових деревах, які нічим не обробляються, вони повністю, повністю встелені отаким от лишайником. Я постараюся вам зняти відео, покажу, яка ситуація з тими деревами, які, молодими деревами, які не обробляються. А ось замульчований сад, ями, які ждуть саджанці. І, і все. Щойно побачив, на одному з кущів деланги також появилася зараза. Тобто, да, погано видно, але тут бачите.
Така ситуація. Ось для прикладу молода слива, яка повністю в цьому лишаї. Особливо от корінь десь до двадцяти двох метрів. Повністю в цьому лишаї. Таке саме ж перейшло вже і на шедеври, і на італі... італійські тонда де ланги. І це, це проблема. Я так думаю.